Деколи все перевертається з ніг на голову. Не батьки забезпечують своїх дітей, а діти стають засобом для безтурботного існування мамусь і татусів. На Прикарпатті відкрили кримінальне провадження проти матері-героїні. Жінка за 18 років материнського стажу народила 10 дітей. Вона пропивала гроші, які виділялися на малих, аж 500 тисяч гривень за 3 роки, стверджують в обласній кримінальній міліції у справах дітей.
При проведеній перевірці встановлено про те, що ця сім'я отримує значні кошти на утримання дітей, але ці кошти спрямовує не використовує не за призначенням, тобто не для утримання дітей, а на власні потреби, на вживання алкогольних напоїв.
З таким висновком міліції категорично не згодні в Івано-Франківській службі у справах дітей.
Хтось десь капнув, ляпнув, я не знаю, як воно виглядає, що вона зловживає алкогольними напоями, що купу грошей її отримує на місяць, а тратить, не тратить за призначенням і це. Приїхали, перевірили, все-таки ніде не дотверджено, вона ніде не була ні за що вона зловживала алкоголем, що пила, що дітей там грязно, брудно, все-таки 10 дітей.
Багатодітна мати стверджує, державна допомога йде на дитячий одяг, шкільне приладдя та харчі.
Що пиво випила, то що це я вживаю алкоголь?
Про позбавлення багатодітної матері батьківських прав питання поки що не стоїть.
Потрібно, щоб така сім'я, якщо це багатодітна особливо, якщо батьки мають залежності, але все ж таки доглядають дітей, люблять своїх дітей, то потрібно взяти таку сім'ю під соціальний супровід.
Найближчі півроку соціальні служби обіцяють бути частими гостями в багатодітній родині. Лише час покаже, чи зможе жінка, яка спромоглася стати матір'ю-героїнею, так само героїчно виконувати свої батьківські обов'язки.